Так, доброго дня! Який ваш буде проект сьогодні? Отже, відкриваєте Photopea, заходите за посиланням. Далі вам потрібно буде знайти якусь фотографію якоїсь водойми, бажано з не дуже чистою водою. Ну, наприклад, я ось цю візьму. Беремо копіювати адресу зображення, якщо не хочете зберігати її на комп'ютер, тоді файл, відкрити з ю ар ел, вставляєте адресу, натискаєте ОК, з'являється ваше зображення. Значить, нам потрібно, вам потрібно знайти таке зображення, де буде водойма з не дуже чистою водою, і треба, щоб ось ця вода е, ну, була по краях. Е, значить, що нам потрібно? Нам зробити, треба зробити так, щоб ця водойма не дуже красива, щоб вона виглядала дуже чистою, дуже гарною водою. Значить, що ми використовуємо для цього? Використовуємо інструмент виділення. Що буде, коли ми візьмемо магнітне ласо? Насправді досить хороший інструмент, але ну, попробуємо. Давайте я йду там, де дерева і вода, воно мені робить. А тут, бачите, воно мені не дуже робить. Воно мені зовсім робить не те. Ну, тим не менше, отаке в мене вийшло. Значить, можна не, не обов'язково кожен раз е, працювати тільки з одним інструментом виділення. Ви можете взяти е, вибір прямокутником, взяти ось цей елемент, що доповнюється, і тоді ми беремо прямокутником і отаким чином доповнюємо зверху у нас магнітним ласо виділено, тут все прямокутником гарненько виділено. Добре, будемо робити чисту водичку. Вибираємо інструмент пензель. Дивіться, у вас тут непрозорість виставляється, яку ви захочете. Якщо ми хочемо, щоб водичка здавалася трошки чистіша, але текстура води, щоб вона була видима, наприклад, що буде, коли я зроблю таку непрозорість? Бачите, вона стає реально дуже синя. Я відміню цю дію комбінації клавіш контрол зет і попробуємо зробити непрозорість, ну, я думаю, десь відсотків біля тридцяти буде ок. Далі, тут ми вибираємо розмір, який ми хочемо розміром ось тут малювати. Так, ну, нехай буде якось так. Ні, давайте хай буде більше. Так, все. Е, починаємо зафарбовувати. Дивіться, я затискаю, і в мене буде зафарбовуватись тільки там, де виділена область. Можна не боятися, що ви вийдете за межі. О, наша водичка з'явилася, стала трошки е, блакитніша і, здається, чистіша. Е, до речі, пензель, коли ви вибираєте, в мене просто так вийшло, що в мене вже був тут блакитний колір, то ви вибираєте пензель, тоді вибираєте колір і тоді натискаєте ОК. Тоді ви можете малювати, щоб не зробити своє озеро червоним чи зеленим. Так, далі. Вам потрібно зробити так, щоб над цим озером літало багато пташок. Що ми робимо? Ми шукаємо фотографію пташки. Припустимо, візьмемо якусь, я не знаю, яку пташку, якусь така, що... Ну, давайте оцю візьмемо, та, що в польоті. Отже, можна зробити, копіювати адресу зображення. Знову ж таки, заходимо в Photopea, натискаємо файл, відкрити більше, відкрити з ю ар ел, копіюємо нову нашу адресу, натискаємо ОК.
У нас з'являється зображення нашої пташки. Так, нам потрібно цю пташку перемістити на водойму. Значить, для цього, щоб її перемістити, нам треба її виділити. Зараз вона, хоча, от тут саме ця пташка, яку я вибрала, вона без фону. Давайте спробуємо її перемістити. Затискаю лівою кнопочкою мишки і тягну мишкою, бачите, я сюди заходжу. І от коли, о, яка пташка велика, коли відкривається моє, моє водоймо, тоді я відпускаю. Моя пташка дуже велика, дуже велика. Так, давайте ми щось... Ага, я не зняла виділення. Зніму ось це виділення, і тепер давайте ми виділимо нашу пташку, але вона дуже-дуже велика, нам треба її значно зменшити. Значно зменшити. Так, ну тут повезло, тому що зображення, яке я вибрала випадковим чином, воно е, було без фону. Е, якщо вам не так повезло, припустимо, ви вибираєте... Давайте виберемо, спробуємо, що, чи тут є фон. Давайте щось таке. Копіювати адресу зображення, знову Фотопеа, файл, відкрити більше, з ю ар ел це видаляємо, це вставляємо. Так. Так, є ваша пташечка, і вона вже є з фоном. Так, трошки мені за маленьке зображення, я натискаю контрол плюс, щоб його трошки збільшити. І якщо у вас пташка з фоном, то вам потрібно її, цю пташечку виділити. Нагадую, що ми вибираємо магнітне, ну, досить зручно магнітне лосо робити. І добре вибирати такі пташки, де є контраст. Оця пташка не дуже добра, тому що біле зображення і така світленька пташка, ну, але вже як буде. Я думаю, ви зробите щось краще. Так, виділяємо, виділяємо, виділяємо. Так, трошки обрізали крила, ну нічого. Ой, так, все. Знову ж таки, зробили, беремо інструмент виділення і переносимо знову сюди. Коли з'являється в нас наше озеро, ми переносимо над нашим озером чи річкою, чи що це таке. І у нас з'являється вже дві пташки. Ви їх ось тут можна. Значить, дивіться, коли ви хочете працювати з якимось е, шаром, пам'ятаємо, що тут є шари. Значить, е, якщо ми хочемо працювати з цією пташечкою, ми тут її виділяємо, можемо її там повертати, можемо її збільшувати, зменшувати. Е, копіювати швидко можна, коли ви натискаєте клавішу Alt. Якщо я затискаю Alt і ліву кнопку миші, ой, чекайте, не вибрала інструмент, Alt і ліву кнопку миші, бачите, воно копіюється. Точно так само вибираю ось цей шар, шар, Alt натискаю, і в мене копіюються пташки. Вам потрібно Е, зробити фауну озера, зробити кілька видів пташок, зробити, знайти озеро з брудною водоймою і зробити її чистою, і порозміщати ці пташки десь по, по вашому малюнку. Працюємо.